Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і я сьогодні таке жовтеньке пулітко, оскільки будемо сьогодні розбирати найкреативнішу ніч у поп-музиці. Друге з чотирьох концептуальне шоу Монатіка в Українському домі. Відразу попередження не дрібним шрифтом. Цей випуск не на правах реклами, а скоріше на правах розкрити ідею, усі влучні та хибні моменти. Тож вриваємось у концепцію вічно танцюючого. М?
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перш ніж ми розпочнемо, давайте підведу підсумки розіграшу двох квитків на Палац спорту Дмитра Монатіка. Так як ціль у двадцять сім тисяч досягнута, загалом було п'ятдесят учасників. Дякую кожному, хто долучився. Найбільше донату шість тисяч гривень зробила Ольга, яка і закрила цю суму. Тому дуже-дуже вам неймовірно дякую. Дякую за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Підтримали цей збір на, для артилерійського дивізіону. Перемогла Ганна, як ви зараз бачите на своїх екранах, яка й отримала два квитки у сектор на майбутній третє з чотирьох концептуальне шоу в Монатіка у Палаці спорту. До речі, покваптеся, тому що там вони так розлітаються, як київська перепічка. Ось так воно буває, коли давно на моєму каналі не виходили окремі випуски про концерт, але трясця. Що такого могла втворити вічно креативна людина, що сьогодні це трапилося? І я спробую структуровано, чітко у семи пунктах розкрити цей творчий виклик над ідеєю, влаштувати протягом року чотири концептуально різні шоу у підтримку виходу четвертого повноформатного альбому. І дуже важливо, що після перегляду я буду очікувати на ваші думки, можливо, хтось був на другому з чотирьох концертів у Українському домі, на ваші враження після перегляду. Можливо, я дала трішки блуду, то наведіть мене на праведну стежину, якщо все не настільки було фантастично, феєрично, неперевершено, Тіна Григорівна врвалася в чат, як здалося. Ага.
Таке що, досі когось цікавить?
Звичайно! Та ти уяви, хоч твій сусід, хоч директор гастроному, хоч отой півень, отой!
І перша наша станція, яку якраз важливо розкрити на початку, чому взагалі була обрана така концепція презентації одного альбому протягом року на чотирьох різних майданчиках. Відповідно, це потрібно розробити чотири кардинально різні ідеї. Але ми з вами говоримо за артиста, який завжди вирізнявся у своєму підході до творчості та створення шоу. Так як у нього є сутність, стиль та відчуття часу. Більше того, як створити шоу, яке буде вражати під час повномасштабної війни. Це ще той виклик. Як зробити так, аби не зіграти за клішовим сюжетом і зібрати черговий палац спорту? Хоча він також є у списку, третій з чотирьох, куди повертається сцена триста шістдесят, така собі фішка Дмитра Монатіка. І як взагалі обрати майданчик, який зможе об'єднати творчість та людей, що сьогодні супер важливо. Тому я вважаю, що класна штука конкуренції, яка штовхає шукати нові методи позиціонування себе у такому стрімкому сьогодні розвиваючому новому українському шоу-бізнесі. Тому саме так і трапився український дім.
І так ми з вами опинилися на другій станції вибору локації для другого з чотирьох концертів, яким став Український дім. Це центр культури у столиці і простір, в який потрапляєш, точніше, в який я увійшла, і відразу піймала себе на думці, що це не просто буде концерт, а наче окремий всесвіт, де вічно танцююча людина отримала свій вимір. Тому не дарма він привернув найбільше моєї уваги після презентації концепції четвертого лютого, що це буде чотири майданчики у підтримку альбому, адже, як на мене, саме ця локація є найсильнішою з усіх чотирьох обраних, тому що вона ще більше розкриває ідею четвертого альбому, підкреслює всі прописані сенси у піснях, які, можливо, до цього моменту хтось не вловив, і навіть якщо ви не були на концерті, ви це зможете зараз відчути через екрани, тому що усі чотири поверхи будівлі освітлені, активовані, включені музично, танцювально в одну систему. Навіть на поверхах відбувалися танцювальні перформанси, про які я дізналася вже наступного дня. Для мене це справді стало відкриттям, здивуванням. Зараз на своїх екранах ви бачите, як навіть сам Олексій Харизматович Базела підпрацьовував прожекторами. Така талановита людина, яка не цурається жодної роботи задля прекрасного танцювального мистецтва. Я думаю, ми це все десь побачимо на ютубчику, чи, можливо, купить за грошенята якийсь телеканал. Втім, що я вловила наступного дня? Знаєте, певний недолік, що цей концерт пройшов всього лише один раз. Як таке можливо? Тому що він вимагає окремого музичного сезону чи щорічного, аби розкрити для себе кожен куточок будівлі, кожен поверх і розкрити ще глибше це танцювальне музичне шоу. Угу.
Угу.
І саме зараз ми переносимось на третій пункт з відповіді на питання, чому? Чому це потребує цілого окремого сезону? А тому, що це не просто черговий концерт, а ціла концепція музичного театру. Наприклад, зараз на своїх екранах ви бачите Політаєву Катерину, це українська акторка, яка, сидячи на третьому поверсі, читає вірш Дмитра. І це не просто, знаєте, якісь там віршовані вставочки між піснями, або артист встиг переодягнутися, перепочити, перевести подих чи, можливо, ще й попісяти. Ні, це ціла, знаєте, ідея драматургії,
Жорстокий час, час болю, саме той, який постійно за свободу б'ється.
де є ритм, де є танці, і бракувало, знаєте, того останнього пазлу, що також сьогодні на піку своєї популярності театру.
Дивувати можливостями краси в діях?
До якого ще й долучили Євгена Яновича. Він не був просто ведучим, а цілий сенсовий навігатор, який, знаєте, за ручку проводив публіку від самісінького початку до кінця через історії між піснями, читаючи особисті рефлексії артиста. І, як на мене, ці поетичні вставки, такі мости між піснями, ідеальний момент, коли ми встигли перепочити, охолонути, помовчати, подихати, зануритися ще глибше у свої роздуми і, звісно, зарядитися новими силами, боротися проти того зла. Тому що це навіть один із фокусів четвертого повноформатного альбому, Вічно танцююча людина, який не лише про творчість Дмитра Монатіка, як музичного, танцювального, ритмічного. Ні. Там ще й прописані у текстах воєнно-соціальні теми, що ще підсилено, знаєте, масштабом цілого альбому, несподіваними тандемами з Отоєм, з Дантесом, де навіть і Дурнів буде, казка, кола і найбільше для мене подарунок – це колаборація з творчою спілкою «Філет». Так, будь ласонька, у мене вже терпець увірвався, пішов пити каву зі словами «скільки можна ждать». Давайте вже випускати цю пісню.
Так, будь ласка.
І аби закріпити третій пункт, давайте зрозуміємо, а звідкиля взагалі виникла ця ідея з прочитанням віршів між піснями. Для цього нам потрібно повернутися у такий недалекий-далекий дві тисячі вісімнадцятий рік, коли артист вперше прочитав зі сцени проникливе послання майбутнє своїм синам. Я думаю, що чимало хто його пам'ятає, тому що він вщент на клаптики розірвав навіть найменш апатичних людей. І класно, що сьогодні він продовжує користуватися таким потужним голосом між нотами. Грішно було би цього не робити, коли він вміє настільки майстерно проникати у душі, що сьогодні намагаються робити інші артисти. Алілуя, сестри і браття! І навіть під час концерту в Українському домі завершення, монолог до тата. Цей погляд до гори, який розриває душу навіть кожного, хто втратив, і рядки з питаннями, як діяти тобі, і біль від того, що шкода, що так спілкуємось ми.
Я довіряю долі, а значить і тобі. Шкода, що так спілкуємось. Приходь ще у вісні. Будь ласка.
Четверта станція і дуже красивезна, тому що ми будемо розбирати сцену. Якщо ви знаєте, як виглядає обкладинка четвертого альбому, то вона у вигляді рамки, це і є основна декорація усіх чотирьох концертів. Ну, двох попередніх то точно. Такий собі, знаєте, портал у світ ритму. Оскільки навіть якщо звернути увагу на допис, зроблений двадцять першого лютого, то він наче натякає, що четвертий альбом – це ціла музична галерея почуттів. Але сьогодні нам цікавіше розколупати ідею цієї сцени в українському домі. І тут такий цікавий, дивовижний, чи навіть більше, влучно буде сказано, непередбачуваний момент, що вона була розташована та сконструйована так, що чим вище ти знаходишся, тим красивіша у тебе картинка. Так, ну, здавалося б, ти знаходишся на першому поверсі, рукою подати до того Дмитра Монатіка, можеш роздивитися усі його рухи, можеш роздивитися усі ритми від Каті, але ні, те, що побачила наступного дня, усі кадри згори, вони просто не перевершені. Більше того, вона трансформувалася. Так, там був ритм всередині, можливо, це і серце, а можливо, і натяк, що нас неможливо зупинити, поки звучить музика. Тямите? Ловили?
Ти знаєш, куди тобі рухатись. Тільки вгору.
Ну і, звісно, детальніше про використання трансформаційної сцени, тому що це особливий був момент, двадцята хвилина концерту, який вже не припиняє дивувати, як Дмитро вирішив прилягти. Я думаю, ну перепочине, переведе подих, натанцювався, тут ще потрібно тримати, знаєте, своє дихання. І довкола нього сформувалася лазерна сітка. Начебто вперше за цей концерт, і класно, що було попередження, що лазер небезпечний для ваших телефонів, особливо камер, тому що може зіпсувати. Я, до речі, про це дізналася також на початку цього року. Але що трапляється далі? Вже надзвичайно красиво, неперевершено, неймовірно, як той самий підйом до гори. Так, він взлетів, а наші щелепи покотилися від цієї магії моменту, інакше не передати словами. Після чого і розпочинається композиція «Назавжди». Ну а далі найпопулярніша пісня після «Кружить». А що? Так, Одеса. Зі всією любов'ю, як там по-новому серце передать.
Київ, давай! Зробимо сьогодні спекотний вайб! Він вже такий, давай.
П'ята наша зупинка – це візуал. Як вдалося його налаштувати в українському домі, де і справді архітектура наче танцювала з ритмом артиста. І для мене це окреме таке мистецтво зробити концерт таким, аби на усіх фото і відео він виглядав красиво. Переважно це зле через якийсь там зайвий дим, а тут інстаграмно гідно. Так, як на мене, ідеальне візуальне полотно так і проситься на той контент в інстаграмах, тікітоках. Тому це завжди розумне рішення розробити шоу таким чином, аби не лише це було неперевершено для глядача наживо, але й продумати, який вигляд воно буде мати у телефонах. Тому тут була міцна зрежисована симфонія світла завдяки реально класним продуманим проекціям. Усі поверхи будівлі красиво підкреслили кожну пісню, кожен текст, кожну драматургію шоу. Кожен ярус українського дому став частиною виступу. Тому візуальна частина в українському домі, як на мене, це надпотужно, так як це момент, який хочеться поставити на репіт перед очима, переглядати раз за разом і прожити це ще раз, а не з кліком по життю, перемотувати далі. Шоста станція і найважливіша, та як є частиною усіх чотирьох концертів протягом року, це благодійна складова для допомоги Збройним силам України. На першому концерті влаштували аукціон. Тут класно використали момент із саппорт, знаєте, такою частиною, коли міг виступити якийсь артист на розігріві, але тут були запрошені леви на джип, які влаштували благодійний стрім, збирали гроші, розігрували, теревенькали із запрошеними артистами. Також під час концерту Дмитро встиг влаштувати аукціон та продати свою кепку за сімдесят тисяч гривень татусеві, в якого чотири доньки. Представляєте?
Ух, сімдесят тисяч. Дуже вам дякую. Ви один прийшли, Ігор? Це ваша дружина? Вас четверо доньок? Оу, вау.
Четверо доньок. У мене троє синів. Цікаво. Може, я вас дожену?
Сьомий кінцевий пункт – це фінал, де була поставлена крапка чи кома, де я зараз репнуся від гніву, оскільки артист завершує концерт своїм монологом до батька, цим поглядом, просто який не забути, не викреслити із пам'яті, не вичистити вгору, і настільки ідеально залишає післясмак, де хочеться перебувати на цій хвилі, як звучить кляте на біс. Якого дідька це у нас досі актуальне? Можете написати свою думку нижче в коментарях, якщо ви полюбляєте на біс, але для мене це просто бісувати псування цілісного сюжету, коли настільки все було ідеально прописано і хочеться залишитися на цьому ритмі, а не повертатися до попурі фіналу.
Щоб коли рушимо у подорож невідомо, сказали, що відомо.
По-доброму.
Вічними людьми були ми.
Ну і у підсумку побачено в Українському домі, все, що тут можна сказати, однозначно, Монатік – це артист, який не припиняє вражати і створювати настільки потужне шоу в першу чергу для глядача, а не для заробітку. Тому що те, що ми побачили в Українському домі, це якісна робота великої команди. Це подорож у враження. Для когось це стане натхненням, тому що це крок в експериментальний світ подачі альбому, де переплетені ритми артиста із театралізованим мистецтвом. Тому це було настільки музично, грандіозно і театралізовано по-новому прекрасно. Після чого і хочеться жити трішки міцніше. Велика вдячність за це перезавантаження душ. Я би на вашому місці справді поквапилася купити квиточок на двадцяте вересня у Палаці спорту, тому що у секторах залишилося всього двадцять відсотків, хоча й залучені усі по максимуму сектори Палацу спорту і крихітна сцена триста шістдесят у центрі. Тому я думаю, що це пропустити неможливо. А вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками, міркуваннями, враженнями. Чи було це неперевершено, дивовижно, захоплююче, чи взагалі черговий пустий концерт від Дмитра Монатіка. Нічого нового. Не знаю, що ти там взагалі розгледіла креативного. Дякую за вашу активність, дякую за те, що змогли підтримати збір. Залишайте свої вподобайки, долучайтеся до мого каналу, можете поділитися цим випуском. І дякую за те, що разом зі мною крокуєте до нашої перемоги. Ми міцні і незламні!